Справжню Україну, країну, яка бореться і ніколи не здається. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто загинув, виконуючи свою роботу, тих, хто вступив у небезпеку, щоб принести світло в найтемніші місця. Їхня жертва нагадує нам, що свобода слова має свою ціну, а незалежна журналістика важливіша, ніж будь-коли, особливо в час, коли брехня може бути небезпечнішою за зброю. Але сьогодні це не лише пам'ять про полеглих. Йдеться про подяку тим, хто все ще тут, тим, хто щодня ризикує своїм життям, щоб зберегти правду. Ті, хто дає голос людям, які інакше замовкли би, правда має значення. Сьогодні, як ніколи. Історія показує нам, що диктатори бояться правди більше, ніж зброї чи санкцій. Тому журналісти завжди були мішенню для тих, хто хоче це репресувати.